Вітаю, колеги! З вами я, Ганна Чернишова. Розглянемо ситуацію, коли платник П Д В отримує помилкові кошти від контрагента, з яким має договірні відносини. На дату надходження коштів у контрагента не виникало грошових зобов'язань перед платником у межах цього договору і нових рахунків контрагентові той не виставляв. Чи потрібно складати податкову накладну на дату, коли отримали від контрагента зайво сплачені кошти, і реєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних? Зазвичай податківці розглядають подібні операції, зважаючи на наявність чинних договірних відносин між контрагентами. Вони вважають, що не потрібно включати до бази оподаткування і складати податкову накладну на помилкові кошти, якщо дотримали таких умов. Немає будь-яких договірних відносин на постачання товарів, послуг між отримувачем коштів та платником. У рахунок цих коштів їх отримувач надалі не постачатиме товарів, послуг. Якщо платник П Д В отримав кошти від контрагента, з яким у нього є договірні відносини щодо постачання товарів, послуг, то, на думку податківців, він мусить на дату отримання таких коштів нарахувати П Д В зобов'язання, скласти і зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних податкову накладну, а на дату повернення коштів за правилами пункту сто дев'яносто два один Податкового кодексу скласти розрахунок коригування до податкової накладної з кодом причини коригування сто три. Розрахунок коригування реєструє контрагент, якому повернули кошти, і тільки після реєстрації розрахунку коригування платник має право зменшити податкові зобов'язання, що нарахував на дату отримання коштів. Водночас пункт двісті один сім Податкового кодексу містить вимогу: платник П Д В має складати податкову накладну на кожне повне або часткове постачання товарів, послуг, а також на суму коштів, що надійшли на поточний рахунок, як попередня оплата чи аванс. Складати податкову накладну на податковий платіж він не зобов'язує, як і не ставить обов'язок складати податкову накладну в залежність від наявності договірних відносин між контрагентами. Тож, якщо кошти, що отримав платник П Д В, не є попередньою оплатою за договором і операція постачання не передбачається, вважаємо, складати податкову накладну на помилково перераховану контрагентом суму коштів не потрібно. Наприклад, дебетове сальдо за субрахунком триста шістдесят один свідчить про заборгованість контрагента за отримані товари, тож немає першої події за правилом пункту сто вісімдесят сім один Податкового кодексу, на дату якої виникало П Д В зобов'язання. Підтвердити, що кошти перерахували помилково, можете актом звірки з взаєморозрахунків із контрагентом, листом контрагента щодо повернення помилкових коштів. Важливий і той факт, що отримувач повернув помилкові кошти впродовж трьох днів, на чому наполягають податківці.
Якщо не готові сперечатися з контролерами, зверніться по індивідуальну податкову консультацію і опишіть обставини, за яких отримали помилкові кошти. Саме так податківці радять діять отримувачеві помилкових коштів. Ще більше інформації про нестандартні операції з П Д В знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Долучайтеся!